Компанія КВЕРБ є офіційним постачальником високоякісного обладнання від N.KO Machines, провідного виробника фаскознімачів, які широко застосовуються у сфері обробки металу по всьому світу. Продукція N.KO Machines відома своєю бездоганною якістю, інноваційністю та конкурентною ціною, що робить її виробником номер один для багатьох підприємств, зацікавлених у підвищенні ефективності виробництва. Завдяки високій надійності та якості машини N.KO експортуються в більш ніж сімдесят країн світу, де успішно застосовуються в металообробній промисловості, суднобудівництві, машинобудуванні та інших галузях. N.KO Machines здобула довіру на ринку завдяки використанню комплектуючих виключно з Європи та США, що забезпечує високі стандарти якості та тривалу експлуатацію обладнання. Компанія відома тим, що пропонує надійні та інноваційні машини для зняття фаски з металу, фаскознімачі, що широко застосовуються в обробці металевих виробів, які є важливим елементом підготовки матеріалів до зварювання. Продукція N.KO Machines орієнтована на досягнення максимальної точності, продуктивності та ергономіки. Це забезпечує комфортну, ефективну роботу, що важливо як для малих майстерень, так і для великих промислових підприємств. Компанія КВЕРБ є офіційним представником N.KO Machines в Україні.